Є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати ну, їхня ціль, зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як жилка. Друзі, ми створили проект контент хата де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І Зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло. Тобто не те, то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на себе обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Раскою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закорданні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой ой, ой ой як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да? анічого. Не роблять тільки, якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? от, така, от вони правильно зробили, вони від Трашки від змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, про умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак, отак ми тепер зможемо дійти до Миру.